Сьогодні москалі стали заробляти на 52% менше на нафта, чим в 2021 році. Тобто сьогодні економіка москалів, вона так, знаєте, згори. Я прогнозував, що обов'язково буде зростання. Але це зростання, воно не зможе так стати, скільки було, тому що там зростання зараз десь у нас буде десь там 7, 8, 10 гривень, але десь на декілька гривень воно впаде. Але це буде десь ближе к зимі. Я впевнений, що було б бажання у наших служб, це ДБР, це НАБУ, вони би знайшли би. Я впевнений, що, послухайте, вони заробляють на це відкати по 40-50%. Але, на жаль, чомусь ми не бачимо, що щось такі гучні справи відбувались би в КМДА.